Якщо ти хочеш молоденької смачної кукурудзи, то ти йдеш в супермаркет, на ринок, на базар, в магазин або на город. Спочатку садиш, сапаєш, поливаєш, збираєш. Ось такі качанчики суперові. Назбируєш ціле відро і тоді починаєш чистити. Або кажеш це робити діткам, які це роблять дуже швидко. Начищають. Потім складають у кастрюлю, заливають холодною водою, не солимо, закипить, п'ятнадцять хвилин вариться і вона готова. Смачна запашна. Витягуємо в холодну воду, макаємо. І тоді виставляємо її на тарілочки і хрумимо. Ось так в мене виходить. Рядочками. А Катруся Манюся гризе навколо качанчики. Кукурузки обгризає по колу. А ви як їсте? Напишіть хоч один коментар і підпишіться.